Всім привіт! Ну ось наступила ця чудова мить, коли дали світло. Прийшов перевірити наших поросяток. Ну, ще з цими, слава Богу, ці вже застали відключення вже більш-менш здоровими. А у нас зараз наразі буде пороситися ще дві свинки. Ну, ми поставили буржуйку, зараз покажу невеличку. Зараз запустимо більш велику. І будемо гріти вже ферму дровами. Що з цими поросятками? Почався у нас процес відлучення. Яким чином? Забрали ми від годування рябухи лактуючий корм. І зараз поступово йдемо на зменшення. І бачимо, що в неї потихеньку зменшується молоко. Поросята почали їсти, ну, це що від мамки щось візьмуть. І почали їсти досить активно предстарт. І пити досить активну воду. От підгризають яблучка. І ви знаєте, я боявся, щоб вони не запоносили случайно. Ну, випадково, щоб вони через ці яблука, але вони досить, досить чудово до яблучок звикають. Ну, що ж, суть мамкине молоко. І, ну, в них нема поносу. Слава Богу, хвостики. А от якраз наш тут равлик ходить в туалет. Бачите, все добре. Поросятка жваві. Звичайно, через те, що були відключення світла і був невеличкий все-таки недостаток тепла. Я дивлюся, що у них, ну, на мій погляд, трішечки збільшений шар волосся. Ну, ну, будуть вони трішечки, як би то мовити, з волоссям. Нічого страшного. Ну, але через холод, я впевнений, в них є невеличке відставання у рості. Можливо, відставання буде складати дня три в загальному, да, на, вже на момент відлучення. Ну, але в загальному вони пережили досить, досить, так знаєте, мужньо. Українські поросята, ці всі речі. Будемо ми їх відлучати на предстарті, на молоці оцієї <laughs> прекрасної циганочки. Ну, вона тут у нас не одна. У нас тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять коз і один козлик. Оце вона попрошайка, любить яблука.
Тримай, маленько, от там собі їж. Ось. Ну, що я хочу сказати, що в таких випадках, коли нема світла, немає як обігрівати електрикою поросят, приходиться, ну, виходити з тих положень, як можемо. От що ми зробили. Поки ми поставили таку маленьку буржуєчку. Це заводська чугунна буржуйка. Ось тут. Тут у нас Марго чекає опоросу. Залишилось декілька днів. Буде опорос. Це місце для поросяток. Бачимо, загальна температура п'ятнадцять градусів у нас тут в приміщенні, що є, на моє переконання, мало. Але, але, але. Але крім цієї буржуйки, отак ми зробили. Виявилося, за саму буржуйку ми колись заплатили півтора тисячі гривень. А за оці от, е, труби платили по триста гривень за метр погонної труби. І уявіть, триста сімдесят за це універсальне коліно, яке вигинається в будь-яку сторону. Ну, там, то у нас вийшло два коліна, ну і багато-багато труби. Так як у нас тут відбивач тепла на стелі, то тепло досить непогано циркулює. Ну і ось у нас тут стара, стояв такий старий котел. Він стояв давно, пару раз в мене було таке бажання, знаєте, може його продати на метал чи що, що з ним зробити. Але щось я так і передумав. І це такий заводський котел, <clears throat> дуже грубий метал. Ось, там зверху рубашка, вона вже не працююча, тобто це було водяне, ну, водяний котел був. І двісті двадцята труба. От вона, двісті двадцята труба. Це хочу порадити зі спеціалістом, завтра буде спеціаліст. Тут є всі отакі от, бачите, всередині, ну я не знаю, зараз включу світло. Всередині отака от є всі ці речі. Я от не знаю, хочу порадитись, чи буде доречно його переводити на сто п'ятдесяту трубу. І сюди ми його виведемо і будемо цей котел запускати. Інакшого виходу я не бачу. Вогонь, е- дим буде виходити не як, ну, звично, от взаді, да, а ось сюди він буде виходити і на ту трубу. Звичайно, на цю, на цей котел треба прірву дров. Ну, але, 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 а що робити? Велика ферма, її не обігрієш оцим малесеньким, малесенькою цією буржуйкою. А наразі зараз буде пороситися одна свинка, через неділю ще одна свинка. І відлучення поросят. Ну, самі розумієте, температура хоча б має бути у нас тут в приміщенні двадцять градусів. А цією маціпунькою тільки от в цьому радіусі, от де от, от де от буде, буде дітвора, ми змогли догнати до п'ятнадцяти градусів. І то п'ятнадцять градусів, тому що сьогодні не так холодно на вулиці. Але хоча б вона продавлює сирість звідси, продавлює Е, мороз і, ну, і більш-менш всередині тепленько. Ну, а так будемо реанімірувати цей котел. Що його реанімірувати? Трубу купили і подали туди. Тільки ось, е, ну, тільки от в мене єдине питання буде до спеціаліста, чи можна її перевести на сто п'ятдесяту трубу, щоб, можливо, ну, не було такої великої тяги, щоб розхід дров був трошечки менший. Ну, от тут вона досить класна, ця, цей котел, бачите, ця кришка іде, і вона має теж ці всі всякі штуки. Це класний котел. Бомба просто. Ну, але, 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 треба мені ще порадитись з спеціалістом. А так, в загальному, е, що, вентиляції є, все є. Ну що ж, та взагалі по барабану. Світла немає, чи там води, ну в нас і насоси погоріли через перепади напруги. Все це, звичайно, неприємно, але, але ну, це точно москалям нас цим не зламати і не змінити. Ми будемо робити свою справу. Українці дуже швидко відбудовуються. Такі, знаєте, українці, як е, дуже завзяті, завзяті такі будівельники. Ми щось будуємо, з землею працюємо, займаємося своїми справами. Е, гниди ці на нас кидають ракети. А щось ніби нас до чогось хочуть спонукати, але <laughs> до чого вони нас можуть спонукати? Ми тільки злішими станемо. І привіт. От малишка наша. Це вже майбутня мамка. Це яблучки для поросят. Ось такі поросята. Це наші в'єтнамчики сплять. Ну і нічого їм не вдасться. Тим москалям не вдасться нас зламати, не вдасться нас змінити. Ми самі себе можемо змінити без них. Ну, зараз є світло, це зайшов подивитися. Звичайно, оці в мене гуляють. Вони гуляють і зимою, і влітком, вони їм все одно. Вони, їм температура норм. От манга, мангальчики, бачите? Це кабанчик, мангальчик. Ось, а, а остальним трош, трошечки приходиться туго. Але кому зараз легко. Якщо е, подумати про те, що переживають наші хлопці на передовій, то, то взагалі гріх на що жалітися. А тільки, а тільки можна подякувати людям, воїнам за те, що боронять нашу землю. Е, пройдемо ми через це, воду возимо з колодязів, е, тепло добуваємо з дров, чистимо посадочки, нам дозволяють. Оце корчували яблуневий сад наш. І у нас зараз купа пеньків всяких різних. Ну, хватить нам на декілька місяців мінімум, а далі щось будемо думати.
Ну і все. Ну і поросята наші маленькі досить активно вже почали їсти предстарт, водичку п'ють. Тут буде відбуватися їхнє відлучення. Завтра білимо цю клітку, кварцуємо. Рябуха почала частіше від них закриватися. Це означає, що процес відлучення почався. Ще трішечки ми її погодуємо, будемо зменшувати з кожним разом кількість корму. Поросята за цей час мають перейти на предстарт. І відлучаємо. Відлучаємо шляхом того, що їх закриваємо в цій кімнаточці. Відкриваємо туди двері. Ось. А сюди ми заводимо нову свинку. І вона буде народжувати далі. І процес цей у нас буде тривати. Поросята будуть відлучатися на предстарті, на молоці. Будемо давати сорбент. Так що все має бути, слава Богу. Слава Україні, слава героям, які захищають нашу країну. Всім українцям, енергетикам, комунальникам та всім, всім, хто, хто любить Україну нашу. І за все слава Богу. Прорвемось, буде все добре.